Хоч війна й досі триває, багато ветеранів уже повернулись додому і потребують нашої підтримки та гідного ставлення.
Та мусимо пам'ятати, що для них через травматичний досвід війна не скінчиться з останнім пострілом, як для цивільних.
Саме тому ми сьогодні разом з нашим постійним експертом, психотерапевтом, засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим з'ясуємо, як вибудовувати ефективно, результативно і, головне, комфортно для обох сторін комунікацію між військовими та цивільними. Доброго ранку!
Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Ми знаємо, що одна з основних саме проблем для військових після повернення – це комунікація з цивільними. Чому виникають ось ці труднощі у спілкуванні?
Ну, це ніби очевидно, різний контекст, різний контент, <laughs> різні цінності, тобто певна дезорієнтація. Ну, тобто повернення в цивільне середовище – це велика різниця. І під час служби багато змін відбувається у військовослужбовців, багато змін відбувається у цивільних, і складно порозуміти одне одного, ну, потрібно просто познайомитися заново. Тому от ця проблема в комунікації завжди виникає, плюс величезна частина цієї проблеми – відсутність в нашому суспільстві традиції, як долати цю прірву. Ну, тобто, коли у тебе людина повертається з якогось тривалого відрядження, це дуже незвичайна ситуація в суспільстві. І якогось усталеного протоколу, а як діяти в таких випадках, ну, в суспільстві просто не було. І коли це стало масово, перші проблеми виникли вже влітку 22-го, тобто до нас зверталися люди і говорили, а ну, про що говорити? От у мене друг приїжджає в відпустку в Київ, ми зустрічаємося в кафе, а що сказати? Як заговорити? Які теми безпечні, які небезпечні, що взагалі, чи можу я спитати те, що мені цікаво? Ну, знаєте, що може бути цікаво, як там, що відбувається і, мабуть, в якихось аспектах, пов'язаних там з тим, що найбільше напружено, але це може бути якась тема недоречна. І ви здивуєтеся, уже тоді і військові стали питати після перших таких зустрічей з друзями, вони сказали, слухайте, як з ними розмовляти?
Про що саме?
Ну, хтось просто говорить, да що з ними розмовляти? Ну, тобто вони не розуміють. От, а ті, хто все ж більш цінують стосунки і готові вдумчиво до цього ставитися, вони стали питати, а як допомогти цивільним з нами розмовляти?
Дуже цікаво, правда, познайомитись заново з людиною. Це прям для мене таке сьогоднішнє, знаєш, як того, що я дізналася нового, що треба познайомитися заново.
За ким має бути ініціатива?
Відкриття таке.
Ми розуміємо, що вона, як і у всьому, як і у будь-яких стосунках, ви нам про це кажете щопонеділка, вона має бути взаємною, але все ж таки, перший крок назустріч розумінню має робити цивільна людина.
Насправді ніхто не має. Давайте так.
Але нам хочеться, нам же щиро хочеться, бо кожен цивільний, я зараз, вибачте, що узагальнюю, кожен цивільний відчуває свій борг, що він не воює, що він не дотичний до фронту на 100% як військова людина.
Кожна людина вирішує для себе.
І саме тому я коли кажу «має», я знову ж таки перепрошую всією поважною глядацькою аудиторією і у вас, друзі, що я узагальнюю, але все ж таки хочеться, щоб це було як таким невеличким правилом, яке написано на бумазі.
Угу.
Ми в проєкті не робимо такої різниці. Ми говоримо так: хто хоче, ми зробимо інструмент.
Ага.
А спочатку, звісно, попиту набагато більше було від цивільних, і це було зрозуміло, що треба спочатку їм допомогти. От ми видали посібник «Як ти ветерани», про те, як спілкуватися з військовим, який приїжджає в відпустку або став ветераном.
Угу.
От. І це було ще в 23-му році. А зараз у нас вже є посібники для цивільних. У 24-му році ми видали про те, як цивільним спілкуватися з військовим взагалі. Але питання в того, що і військові часто хочуть допомогти з ними спілкуватися. Ветеранів стає дедалі більше, і вони бачать, скільки напруги, наскільки людям незручно багатьом. І вони вже стали звертатися до нас і говорити, як нам з ними розмовляти, як нам їм допомогти
Угу.
Угу.
з нами спілкуватися. Тож ініціатива має бути у того, хто готовий, хто відчуває ресурс, в першу чергу, і бажання.
То як треба спілкуватися? Які питання треба задавати?
Сама проста штука, вона базується на потребах. Тобто, коли військовий опиняється в цивільному середовищі, що йому потрібно зробити? Йому потрібно зорієнтуватися, познайомитися з цим середовищем, з цими людьми. І тому дуже прості штуки, вони найкраще працюють. Або запитати, що у вас тут відбувається. Розкажіть, де ви зараз п'єте каву?
Тут, в нас в студії «Ранку вдома». <laughs>
Ось, і все, ви вже смієтесь, і ви вже розповідаєте, тому що все, ми зайшли в безпечну для вас зону.
Так.
Ви знаєте, що робити. Ви можете сказати, так, у нас тут є кава, у нас є чай, у нас нова кав'ярня відкрилася. А так, яку ти полюбляв, на жаль, зачинилися. Все, пішли новини. І плюс, тобто розпитування про середовище, про зміни, які відбулися, і залучення до якоїсь простої допомоги. Допоможіть, будь ласка. Скажіть, де зараз там ЦНАП? <laughs> Як пройти? А що сталося з якимось там моїм закладом улюбленим. Що відбулося? Допоможіть мені там з вализою. Тобто дуже проста допомога завжди допомагає, а вона розряджає ситуацію. Ключовий принцип, про який ми постійно говоримо в проєкті. Свої – це ті, хто щось роблять разом.
Угу.
Створити цю спільну діяльність. Це може бути, пішли разом на екскурсію, а давай поп'ємо чаю. Там, ти заварюй, я там зараз там поріжу якісь смаколики. Щось таке. Тобто будь-яка спільна діяльність
Давай разом посмажимо шашлик, наприклад, так? Або ще щось.
– це просто чудова ідея.
Клас.
Я думаю, що ти спитала про речі, про які важливо питати, чи про які можна питати.
Так.
Ще давайте проговоримо, що не можна питати, бо і досі можна в українському суспільстві чути питання до військового, а ти вбивав?
Що не можна, да?
На що зазвичай, та, звісно, ти, Ірусь, є люди, які можуть питати у військового, ти вбивав людей.
О, Боже, серйозно?
Зазвичай військові відповідають, я там людей не вбивав, я вбивав ворога. Саме тому давайте, пане Антоне, проговоримо там, можливо, там 3 стоп речі, чи...
Їх набагато більше, пан Денис.
Я розумію.
Їх набагато більше, тому краще не позначати якісь ух, оце така дуже важлива штука, про неї не будемо говорити.
Угу.
Це створює певну таємницю і напругу. Насправді, нема таких питань, на які в певних ситуаціях не піде мова. Іноді військовому треба поговорити і про те, що там відбувалося в деталях. Знаєте, іноді це з психотерапевтом, а іноді там з близькою людиною.
Але це відбувається вже пізніше.
А пізніше, звісно, коли він готовий.
Я знаю, що коли людина трошки адаптувалася, розслабилася. Так, так.
Коли людина готова,
Ну, точно не з питання про чай, а потім про вбивство.
<laughs>
вона сама про це почне говорити. Тож у нас правило дуже просте. Коли військовий опиняється в цивільному середовищі, ми говоримо про цивільне середовище. Він розпитує, ви розказуєте. Ви розказуєте, він розпитує. Треба познайомитися, встановити зв'язок, робити щось тут і зараз. Розпит про війну, краще просто не чіпати нічого. Людина сама розкаже, як тільки це ми бачимо постійно, цей сценарій. Як тільки людина відчуває себе в безпеці, трошки в ресурсі, це настільки важливо це проговорити, цей досвід, поділитися їм. Вони хочуть бути почутими. І все, що ми в проєкті робимо, спрямовано на те, щоб допомогти створити ці обставини, де вони можуть про це поговорити. Тому що інакше вони ходять з цією таємницею, якби непроговореним досвідом, і це створює напругу.
Коротенько, менше хвилини залишається. А де краще організовувати цю зустріч? В багатолюдному місці чи навпаки в затишному, в камерному, чи тому місці, де людина переважно любила знаходитися?
Напевно, краще Така зустріч, якщо її організовує цивільний, вона потребує ресурсу цивільного.
Угу.
Якщо організовує військовий, потребує ресурсу військового.
Ага.
І якщо ви ініціатор, зробити так, щоб вам було комфортно, безпечно, щоб у вас був ресурс дати безпеку і спокій вашому співрозмовнику.
Угу.
Якщо ви в торговому центрі відчуваєте себе як риба в воді,
Угу.
запрошуйте в торговий центр. Ну, звісно, треба спитати, чи як під вашому співрозмовнику, чи підійде.
Готовий йти, так.
А так, залучити ви. Той, хто в ресурсі, той залучає. Слухай, у мене гарна ідея. Шашлик. Поїдемо в ліс. У мене автівка, у мене друзі, я тобі розповім. Поїхали. Добре? Поїхали.
Пане Антоне, я вам хочу подякувати за те, що щопонеділка ми з вами відчуваємо себе в ресурсі, відчуваємо, що його стає більше.
Дякуємо вам. І в безпеці, і нам
І в безпеці.
Дуже
Так.
цікаво завжди
дякую.
І ділимось цим з нашою глядацькою аудиторією.
розмовляти. Дякуємо вам. Друзі, знайдіть цю розмову на наших сторінках у соцмережах і неодмінно зробіть репост. Можливо, саме зараз хтось із ваших знайомих потребує цих порад та підтримки.
А далі пропонуємо зануритись у кінотему і дізнатися всі найцікавіші подробиці створення містичного серіалу «Шугар».
Рубрика «Бекстейдж» продовжує наш етер.